Кажуть у народі, що джерело мудрості невичерпне, і ви переконаєтесь у цьому, якщо прочитаєте книги Мирослава Дочинця. А ближче познайомитись із цією непересічною особистістю допоможе наступний відеоматеріал.
У Бродах творчість Мирослава Дочинця добре відома за книгою «Многії літа, благії літа», заповіти сто чотирирічного Андрія Ворона «Як жити довго у здоров'ї, щасті та радості», яка визнана книгою року за всеукраїнським книжковим рейтингом. Тому на зустріч у Центральну районну бібліотеку прийшли багато охочих побачити автора. А він привіз із собою цілий скарб – більше двадцяти своїх творів, виданих у різних форматах. Це і бюджетні збірки, і книги у розкішних палітурках, тиснених золотом. А у них море цікавої та потрібної усім поколінням інформації та глибоке дихання мови, зазначила Надія Степура, представляючи автора аудиторії. Це література нового часу, яка виросла на інтелектуальному ґрунті, синтез власної творчості та зібраної по світу мудрости, роздуми про місце, суть, шляхи розвитку і формування української нації і, головне, роль особистості у цьому процесі. Такі ж теми лягли в основу романів «Криничар» та «Горянин», за які у дві тисячі чотирнадцятому Мирослав Дочинець був відзначений найвищою літературною нагородою України – Шевченківською премією. Крім того, автор удостоєний трьох міжнародних премій та відзнаки «Золотий письменник України» за найбільші наклади. Його твори перекладають багатьма мовами світу, а самого автора порівнюють із Паблом Коельйо, хоча Дочинець каже, що будь-які порівняння смішні, адже у світі творення кожна людина настільки індивідуальна. Та що більше казати, краще послухайте концентровану філософсько-житейську мудрість із уст самого Мирослава Дочинця, яка пояснює багато моментів нашого буття.
Дивися в корінь, яке сім'я, такий цвіт, такий і виплід із нього. Із жолудя виростає лише дуб. І от він пояснює, ми дуже давні, українська м, цивілізація дуже давня. Вона йде в Єгипет, вона йде в Іудеї, вона йде, просякається і санскрит, якщо ви читаєте, може, останні ці дослідження. Ми надзвичайно давня і дуже е, цивілізація велика. Ми дуже давні і тому дещо стомлені.
Ми люди короткої пам'яті і короткого плану, тому носить нас у часі, як лист на вітрі. Ми не плануємо, українці не планують. До виборів, від виборів до виборів, від посівної до жнив, від Великодня до Різдва. От такий українці на план. Ми стягуємо, накопичуємо, збираємо, крадемо, не дуже охоче ділимося, тому й маємо більше за інших, доки хтось не відбере. Подивіться історію. Україна – це благодатний край, Україна – це багатство. Але завжди ми такі були щедрі, що завжди ділилися з цим, віддавали. І тому у нас такий неймовірний ресурс дотепер, чому світ нам дає гроші. Не тому, що ми хороші, а тому, що ми це будемо віддавати сторицею, і вони знають. Це у нас є все для цього. <clears throat> Ми розсудливі, знева-, зважливі, зважливі, тугодумні, довго запрягаємо і повільно їдемо, але приїжджаємо куди треба. Ми одноосібні, але при тому двоїстої натури, тому не маємо суспільної одностайності. Шевченко колись, пам'ятаєте? Братолюбія. Що найбільше братолюбія нам? Ми очікуємо більше від світу, від інших, ніж від себе. І тому маємо над собою чужинців. Ми самі їх стягуємо на себе. Ніхто нас не завоював, ми самі їм дозволили. Ми легко пристосовуємося, тому скуті у власному розвитку. Ми боїмося гріха, але не закону. Знайоме вам це? Поважаємо сусіда, але не володаря. Тому у нас квола державність. У нас немає державності до теперішнього. У нас лише інституції поки що, але української державності у нас поки що немає. І Путін це дуже добре знає, він користується цим. Ми обходимо клопоти, ухиляємося від обов'язків і уникаємо загроз. Тому вони накопичуються. Ми схильні до смутку і журби і дістаємо це сповна. Ми держимося за чин і правду старовіку, ну, нашої історії, так? Леліємо вчорашній день і не встигаємо за поступом світу. Ми живемо надіями, сподіваннями і мріями і часто розчаровуємося. Ми волелюбні, непокірні і горді духом, і тому дістаємо війни. Ми хлібодари, ми хлібороби. Наші сусіди – орда. Це орда. Чому зараз ця виникла війна? Вона не зараз виникла. Вона існує, триває триста років, більше трьохсот років. Але ця війна була прихована. Війна генів, війна мови, війна культури, війна слів, війна, ну, я знаю, скажімо, духу. Нарешті вона прорвалася, вона мусила прорватися, що ворог, яв, явний, очевидний ворог, найстрашніший, опинився там, де він мав опинитися. Тут чому? Тому що ми почали від нього від, відходити, дистанціювати. триста років ми його годували духом, культурою, мовою. Ми створили церкву для них, ми створили для них е, університети, е, релігію, мову дали їм, все, інтелект, дух.
Я не буду вам говорити статистику, що, що, що в Росії дотепер кожен другий фактично керівник в міністерстві, департаменті – це українець, у політиці і так далі, і так далі. А в армії, армія була сімдесят п'ять відсотків українців, офіцерів – це українці. Тобто це є, ну, ми підживляли їх. Орду не цікавить територія. Орду зацікавить фактор завоювання. Завоювання, завоювання. Це гени. Це не тому, що вони погані, а ми добрі. Це різні місії. А земля, яка порожня, <laughs> ну уявляєте собі, що це за земля і як туди пустити корінь духу, тим більше е, розброду народу, який зібраний, стягнений, Бог знає звідки світу, і де кожен третій, якщо не кожен другий, має кримінальну історію. Кримінальну історію має. Це не просто так. От кажуть тепер, яка різниця між тими, хто воює з одного боку, з українського і звідти з того боку? З українського боку мають по дві освіти вищі, а там мають по дві судимості. <clears throat> От така війна. А це, я думаю, на, на урок жертви. Тому що дотепер ми не цінили, не оцінювали найвартісніші речі наші. Свобода, незалежність, територіальна, культурна, історична. Дотепер ми це не цінували. Нарешті за це треба платити, тому що це речі є сокровенні, це найцінніші речі в цьому світі. Ми будемо будувати новий Ізраїль. Ми підемо не шляхом Європи, не шляхом Америки, не шляхом е- Китаю там, чи Росії. Ми будемо будувати символічний новий Ізраїль. Нову формацію, яка себе буде захищати, утримувати, зміцнювати, ну, укріпляти і стягувати живі, здорові сили за себе. Стягувати. Це буде Польща, це буде світ Балтії, це Туреччина і хто? Росія. А чого ви? Благодать. Давнє слово, благодать. Воно включає і щастя, і здоров'я, і, і, і багатство, і комфорт, мабуть, і, і рівновагу душевну, і спокій, і ну все. Оце треба стягати. Як колись сказав Серафим Саровський, стягайте дух, стягайте дух, і тоді ви врятуєтеся в цьому світі.